Українські зірки люблять відпочивати на дурняк. Дехто з них економить на усьому – від путівок до проживання в готелях. Усі надії покладають на гучне ім'я, мовляв, десь та й дадуть знижку. Щоправда, торгувати обличчям здебільшого вдається лише в Україні. Співак Ель Кравчук каже, релаксує між концертами, так дешевше.
Я всегда стараюсь совмещать гастроли с какой-то поездкой, э, э, связанной с отдыхом. Но обычно я все заказываю через интернет и в основном э, в Германии, через немецкие сайты. Это оказывается гораздо дешевле все. И можно сделать интересное путешествие, интересный вояж, не э, превышая сумму даже там в пятьсот евро, например. Что сделать в Киеве, в Украине очень сложно.
Любая поездка за рубеж – это еще и шоппинг, как правило, потому что я очень люблю покупать вещи за рубежом.
Не хочете витрачати зайвого, слідкуйте за гарячими турами. Їх вартість інколи відрізняється від звичайних у кілька разів. Щоправда, доведеться постійно сидіти на валізах в очікуванні дзвінка від оператора. Ще одна пропозиція – автобусні мандрівки. Це дешевше щонайменше на двадцять відсотків, ніж авіаподорожі. Об'їхати столиці Європи, зокрема Будапешт та Прагу, коштуватиме триста п'ятдесят євро. А ще періодично деякі готелі пропонують знижки, які істотно зменшать витрати на тур. Приміром, до Еміратів можна поїхати на тиждень удвох за три з половиною тисячі доларів. У туркомпаніях кажуть, це недорого.
Периодически отели делают акции, предлагают, например, для проживания для детей бесплатно или посещение аквапарков бесплатных, или э, питание, например, если они предлагают питание только завтраки, они делают ужины э, бесплатные. Есть отели, которые делают дополнительные ночи.
Зекономити на відпочинку можна також подорожуючи дикуном. Це майже удвічі дешевше, ніж купувати туристичний пакет. Щоправда, тоді доведеться заздалегідь продумати свій маршрут і, можливо, навіть купити квитки. І лише після цього йти до посольства омріяної країни.